Господь, перебувати з Тобою, Боже, що можемо мати з Тобою зустріч, Господь, що можемо чути Тебе, Господь, віддавати всі тривоги, всі турботи Тобі, Господь, покладати це перед Тобою, Господь, бігти до Твоїх ніг, Господь, Боже, схилятися до Тебе, Боже. Дякувати Тобі, Господь, Боже, бути такими, якими ми є, Боже. Дякую Тобі, Господи, дякую, Боже, що, що Твоя любов, вона наповняє все і у всьому, Боже. Що Твоя любов, вона ніколи не закінчується, Господь. Що Твоя любов, Боже, вона довго терпить. Що Твоя любов, Господь, вона така милостива, Господь. Що Твоя любов, вона все покриває, Господь. Все і у всьому, Боже, покриває Твоя любов. Господи, коли ми, коли ми не маємо терпіння, Боже, Ти даєш, Господь, Боже, нам сили, Господь, і Ти даєш нам терпіння, Боже. І Ти, Господи, покриваєш все любов'ю своєю, Господь. Бо ми є Твої діти, Боже, і Ти обрав нас, Господь, і Ти знаєш кожного з нас по імені, Господи. Дякую Тобі, Боже, що є з нами. Ти кожен подих мій, Ти кожен подих мій, Твоя присутність завжди в мені. Ти кожен подих мій, ти кожен подих мій, Твоя присутність завжди в мені. Ось я перед Тобою, Ісус, живу я, бо Ти зі мною, мій Бог.
Ти кожен подих, ти кожен подих мій, ти кожен подих мій, твоя присутність завжди в мені. Ти кожен подих мій, ти кожен подих мій, твоя присутність завжди в мені. Ось я перед тобою, Ісус, живу я, бо ти зі мною, мій Бог. Ось я перед тобою, Ісус, живу я, бо ти зі мною, мій Бог. Ти мій щоденний хліб, ти мій щоденний хліб, ти сієш слово в серце моє. Ти мій щоденний хліб, ти мій щоденний хліб, ти сієш слово в серце моє.
Ось я перед тобою, Ісус, живу я, бо ти зі мною, мій Бог, ось я перед тобою, Ісус, живу я, бо ти зі мною, мій Бог, ось я перед тобою, Ісус, живу я, бо ти зі мною, мій Бог, ось я перед тобою, Ісус, живу я, бо ти зі мною, мій Бог, живу тобою, бо ти зі мною, живу тобою, бо ти зі мною.
Нас любиш, Господь. Слава Тобі, хвала Тобі, Боже. Нехай ця молитва, Господь, Господи, вона буде для Тебе, Боже. Щоб Твоє ім'я було прославлено в нашому житті. Боже, щоб ми не називались, Господь, а були Твоїми дітьми. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу, церква, присядьте. Іноді так хочеться проповідувати, як ми співаємо. Такі дуже, дуже сильні, чудові слова. Але іноді в житті не так легко, як спів. І я перед вами буду розкаюватись, бо іноді хочеться бути там, як розбойник на хресті. Покаявся і на небо. Тобі треба ще життя жити. І в церкві, коли ми співаємо, то нам добре, і нам хочеться бути кращими. Але ми знаємо, що дьявол, він хоче вбити, погубити, соблазнити. І ми штовхаємо, ну, штовхаємось ну, з цими моментами в нашому житті, які нас виводять з себе. І читаю Слово Боже, там, де Ісус Христос каже до церкви, що ти носиш моє ім'я, що ти жив, але ти мертвий. І також Слово Боже каже, що слово почуте, але не розмішане вірою, не спасе тебе і не принесе тобі жодної користі. Тобто це не просто про якісь слова, нам треба віра, нам треба якісь дії для того, щоб звершити цей шлях, який дарував нам Господь. І для нашого натхнення я хочу, щоб ми прочитали послання к євреям, дванадцятий розділ. Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, скиньмо всякий тягар і гріх, який так легко нас оплутує. І з наполегливостю біжимо і в змаганні, яке нам визначено. Уважно дивлячись на Ісуса, засновника та вдосконалювача віри, який заради належної йому радості перетерпів муки хреста, незважаючи на ганьбу, і сів праворуч від Божого престолу. Тож подумайте про того, хто витерпів таку ворожнечість грішників, щоб ви не втомилися і не падали духом.
Слава Богу, нам тут автор послання каже, що, по-перше, ми маємо хмару свідків. Що це за хмара свідків? Вона записана в Євреям одинадцятий розділ. Там і Мойсей, там і Давід, там і Авраам, там багато інших людей, які прожили життя, і їм було нелегко. Мойсею було важко, Аврааму було важко чекати. Давіду було важко, соблазн. Він вбив людину, він згрішив, він накоїв так багато гріхів. Але Бог його простив. Бог простив Давида. Він сказав, що меч не відійде від дома твого, але він простив. Але синов'я Ілії, які теж були священниками, але їх Бог не простив. Чому? Слово Боже каже, шукайте мене, шукайте Господа, поки можна знайти Його. Шукайте Його, коли Він близько. І, знаєте, людина, поки вона живе, вона може шукати Господа. Поки ми живемо, ми можемо шукати Господа. Але приходить іноді або смерть, і ми вже не можемо шукати Господа, або пропадає у людини бажання розкаятись, бажання шукати Господа. І оце вже дуже, дуже страшно, коли людина живе, грішить, грішить і, і їй не соромно, і вона не шукає Господа. Тут написано, що ми повинні скинути всякий тягар і гріх. Ви знаєте, якщо це було написано невіруючим, то окей. Але це написано для віруючих, для церкви, щоб ми скинули гріх, щоб ми скинули тягар. Бо ми, нас Господь призвав, для, щоб Йому служити, щоб служити Господу. Амінь. І іноді дьявол на нас вішає всякий тягар і каже, о, окей, послужиш потім. Давай вначалі оце справу зробимо. І іноді на нас цей тягар так давить, що вже і служити не хочеться. Або кажеш, так як я можу служити Господу, коли я отам згрішив, або там щось сказав, або там щось скоїв. Але, ви знаєте, це тут написано, що це дистанція, яку ми повинні бігти. І це не про спринт, це про марафон, коли ти должен довго працювати. Та хочеться, як той розбойник, покаявся і на небо. Або зараз під прославлення на небеса. І так добре тобі. І, і нема ніяких проблем. Але ти знаєш, що тебе чекає вдома. Ти знаєш, що тебе чекає на роботі. Ти знаєш, що тебе чекає там, де ти вчишся. І іноді це нас відволікає від служіння, відволікає від того, щоб ми служили Господу. Але я вам скажу, я в минулому бігун, але я на короткій дистанції я дуже погано біжав, бо у мене короткі ноги. Але коли марафон, то я завжди перший. Бо мені все одно, що в мене там щось болить, або у мене там кросовки давлять. Мені, мені все однаково. Або пити хочеться. І саме тому, що інші сходили з дистанції, я там десь ззаді біжав, біжав, але коли всі сходили з дистанції, я продовжував бігти. І так ми повинні біжати. Може, ми не самі найкращі в церкві, може, ми не найкраще проповідуємо або співаємо, але ми повинні, повинні бігти далі, незважаючи ні на що. Важко, легко, Господь каже, подивись на тих, хто вже пройшов це, хто вже чекає тебе там, хто був для тебе прикладом. Але, знаєте, крім тих людей, які там чекають, ще є той, хто пройшов цей марафон, який не здався, і це Ісус Христос. Він знає, як важко, Він знає, як непросто в цьому світі, але коли Він дивився на хрест, Він пішов на цей хрест, тому що Він бачив тебе. І ради тебе Він пішов на цей хрест. Сьогодні ми повинні бачити Ісуса Христа. І раді Нього свергнути, збросити з себе цей тягар, цей гріх і йти далі. Бо, ви знаєте, з рюкзаком бігти дуже важко. Скинь його, скинь всякий тягар, біжи за Ісусом. Не зупиняйся, не зволікайся. Ісус Христос тебе чекає. І знаєш що, навіть, я думаю, Він не просто тебе чекає, Він біжить разом з тобою. Він тримає тебе за руку. Він допомагає тобі, щоб ти міг правильно дихати. Він допомагає тобі, Він шепче тобі, що Він тебе любить, що ти справишся. І давайте дивитись на Ісуса, який це все зробив. Дивитись не на новини, Не на свої падіння, не на свої слабкі, не на свою слабкість, а тільки на Нього, тільки на Ісуса Христа. І ми впораємось, бо, бо Він це зробив, бо Авраам це зробив, Мойсей, Давид, і ми впораємось. І попри все, ти не сам, Христос з нами. І це дуже важливо для кожного з нас. Він виконавець твоєї віри. Він вже її виконав. І все, що тобі потрібно, це довіряти і дивитись на нього. І те, що Він поруч, це нас стимулює до того, що нам не треба здаватись. Давайте помолимось, пошукаємо Божої присутності. Алілуя, Ісус. Алілуя, слава Тобі, слава Тобі, хвала Тобі, Царю наш. Хвала Тобі, Царю наш. Алілуя. Оле кізе скібер фірік лорен, кізе скібер фірік лівер вірік лорен. Ола кабале кізе скібер фірік лорен, кізе скібер фірік ларен, кізе скібер фол. Алілуя. Алілуя, Jesus скібер фірік лівер фізе скібер фларен. Jesus скібер вірік лорен, козе скібер фірік ларен, кізе скібер флірен. Алілуя, Господь. Алілуя, Господь. Алілуя, гіре кловер, фозе скібер фірік лівер вірік лорен, кізе скібер фірен. Горе кливер вірік ларен, козе скібер фірік ларен, кізе скібер фірен. О, Царю наш, Боже наш, слава і хвала Тобі, слава і хвала Тобі. О, великий, о, вічний, святий. Алілуя, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Алілуя. Боже, ми так, Господи, шукаємо Тебе, бо Ти нам потрібен. Боже, без Тебе ми не впораємось. Господи, без Тебе ми здамося. Боже, дьявол знає, на що давити. Господи, він давить і на служителів, Господи. Він давить на всіх, Господи, бо він не хоче, щоб люди служили Тобі. Він хоче, щоб всі здалися. Він хоче, щоб всі опустили свої руки. Він хоче, щоб всі взяли на свої плечі цей тягар і думали, що ми цим служимо Господу. Але, Господь, Ти вже цей тягар розп'яв на хресті, Господь. Боже, слава Тобі, Ти вже переміг смерть. Боже, Ти вже зробив все для того, щоб ми жили і прославляли Тебе. Боже, ми так, Господи, потребуємо Тебе. Боже, без Тебе ми просто не зможемо, Господи, звершити цей шлях. Боже, нам потрібен Ти. О, Дух Святий. Года кабале кізес кібер вірек ловер фізис клібер Клорен. Хала кабала кабали кізес кібер вода кривір віри клорен. Jesus кібер вала пале кізес кобер форе кливір віри клавар форен. Боле кізес кабала вар віри клорен кізес кібер фарен. О, сила, сила від Духа Святого. Боже, я потребую цієї сили від Духа Святого. Хола кабала кабала кізес кібер форен. Горе кібер віри клорен кізес кібер форен. Але це про дію. Написано, щоб ми скинули. Це про дію. Це не просто нам нічого не потрібно діяти. Нам потрібно щось робити. Написано, що щоб ми скинули самі цей тягар. Боже, Боже, ми повинні зробити, ми повинні просто сказати це. Дьявол, убирайся. Я не буду служити тобі, я буду служити Духу Святому. Я буду служити Ісусу Христу. Галилуя. Боже, іноді важко, іноді важко, але потрібно. Потрібно просто убирати те, що відволікає від Ісуса. Потрібно йти далі. Потрібно щось робити, потрібно йти далі. Хоча і важко, але йди далі. Не здавайся сьогодні. Дух Святий на цьому місці. Проси Його, щоб Він дарував тобі сили, не здавайся. Галилуя. Галилуя. Jesus Clever Jesus. Наповнюй, Дух Святий, наповнюй сьогодні нас. Ми все це просимо в ім'я Ісуса Христа. Галилуя. Амінь. А час? Галилуя. Ісус. О, Дух Святий, Боже, якщо є потреби, Господь, Ти бачиш ці потреби. В ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе, Боже, яви свою силу і славу, Боже. Боже, яви своє чудо зцілення, Боже. Яви своє чудо, Господи. Боже, ті, хто потрапили в полон, Господь, яви свою милість, Боже. Господи, хто пропав безвісті, Боже, нехай вони знайдуться. Боже, у кого проблеми, Боже, в сім'ї, нехай вони вирішаться в ім'я Ісуса Христа. Боже, у кого хвороба, нехай вона буде зцілена в ім'я Ісуса Христа. О, Господь, у кого є проблеми духовні, нехай вони вирішаться в ім'я Ісуса Христа, Боже, яви свою славу і силу. Боже, яви своє чудо, яви своє чудо в ім'я Ісуса Христа, Боже.
Ти знаєш ці потреби, які є у народу Твого. Боже, Ти знаєш, Господь. Нехай в ім'я Ісуса Христа сьогодні прийде Твоя слава і сила в вирішенні цих потреб. Боже, нехай ми побачимо, як Твоя слава наповнює все наше життя. Господи, і приходить перемога. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Алілуя. Величний, чудний, славний наш Бог. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава віки. Амінь. Благословінь.